Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Саме так, шановні радіослухачі та радіослухачки, це відкрита студія на Прямий FM. Ми продовжуємо в прямому ефірі по буднях з тринадцятої до сімнадцятої години щодня обговорювати найважливіші теми України та світу, які стосуються всіх сфер, в тому числі і продовжуємо підвищувати нашу і вашу фінансову грамотність. Як ви здогадалися, в цій ефірній годині будемо говорити саме про фінанси. А тема сьогоднішнього ефіру, я гадаю, що вона цікавить кожного, це як ставити і фінансові цілі, як їх от правильно ставити і на що орієнтуватися. А гість нашого ефіру Антон Калатурний, фінансовий радник Brave Capital, який вже провів понад триста персональних консультацій з дві тисячі двадцять першого року і має тридцять вісім інвесторів у своєму супроводі. Пане Антоне, добрий день.
Вітаю, вже сорок насправді, вже збільшуємося.
Вже сорок, так, ага. Тобто ви на місці не стоїте і люди до вас звертаються.
Так.
А, отже, а чи можуть стати в нагоді е, програми для бюджетування, можливо, додатки, які допомагають відстежувати ваші витрати і складати бюджет?
Так, звісно, що це має сенс, якщо ми говоримо про витрати. Частина фінграмотності, одна з основних – це облік і контроль витрат. І тут е, треба розуміти, що є дві частини. Є облік, тобто збір даних, і друга частина – це аналіз цих даних. Е, просто робити облік без аналізу не має сенсу. Тобто ви будете знати, скільки ви витрачаєте на транспорт, на ресторани, але ви ніяк з цими даними не працюєте, не аналізуєте, не задієте їх в контексті цілей, якраз тоді це не матиме сенсу. А матиме сенс, коли ви якраз працюєте в такому форматі, ставите план а, і факт, а, який вийшов. То якраз в частині факт а, ви можете ці дані брати зі свого додатку. І є різні способи ведення витрат. Якщо ми говоримо про додатки, я зазвичай рекомендую додаток, який називається Saldo Apps, український розробник. Так, він дає можливість з Монобанку автоматично підтягувати історію ваших витрат. Є і інші закордонні, але там, на жаль, немає такої автоматизації. Так, можна просто брати виписку по картці за місяць і дивитися по категоріям, скільки ви витратили, але це для тих, хто вже більш досвідчений. Краще почати з додатку, з такого ручного обліку. В ідеалі навіть краще, щоб це не було автоматично, а вносити вручну, тому що тоді ви це відстежуєте, ви відчуваєте, у вас є певна надивленість, куди у вас йде Якщо ви там в десятий раз вносите якусь витрату, яка тисяча гривень, і вона м, трохи не туди і не така обов'язкова, то у вас може з'явитися певні думки, емоції і інсайти. Тому можна, звісно, використовувати додатки, хтось використовує нотатки, просто нотатки, хтось використовує блокнот, як ви кажете, такий old school. Тому способи є різні, це індивідуально, наскільки кому зручно. Хтось не любить додатки, хтось не любить таблиці, комусь легше в вільній формі, в своєму форматі в нотатках це записувати. Спосіб він не принциповий, головне, щоб дані були точні і достовірні саме в частині збору даних. І тоді буде контроль витрат, вони не будуть збільшуватись, і це буде вашу дельту тримати під контролем. І коли ваші доходи збільшаться, ваша дельта також збільшиться, тому що витрати будуть триматися на тому ж рівні або будуть збільшуватися, але контрольовано. І це, звісно, допоможе вам в досягненні вашої цілі, збільшить ваш потенціал до інвестування, ви швидше зможете рухатись до своїх фінансових цілей.
Ось цей додаток, який ви згадали, Сальдо, що він може підтягувати дані з Монобанку. А якщо, наприклад, немає Монобанку, людина не користується цим банком іншим, чи є якісь інші варіанти? Ну, тобто, це, я так розумію, в неї, ну, вона класна, але в неї вузька інтеграція от саме з Моно, да?
Так, так, так. А, можна вести і вручну без інтеграції, так, просто використовуючи інший банк.
Угу.
Можна взяти інші додатки закордонні, такі як Monefy, Wallet і інші. В принципі, це все індивідуально, ви можете просто зайти в ваш Play Market або App Store і туди записати там Money Tracker, подивитися просто скріни, подивитися відгуки, подивитися рейтинг і підібрати щось для себе зручне. Комусь подобається одне, комусь інше. Тому люди так підбирають, спробували один, спробували другий, тестують, що їм краще підійде, краще подобається, і обирають для себе такий, який їм подобається.
А, на початку ефіру ви згадали про, ну, я почув від вас слово «ризик», не пам'ятаю в якому контексті, але я казав, що також запитаю про це. А, про те, чи варто ризикувати, щоб досягати фінансові цілі. І якщо так, то, можливо, як знайти баланс між ризиком і потенційною вигодою? От знаєте, запитую, мені здається, що це складне питання, і, можливо, на нього навіть і немає однозначної відповіді, але, можливо, якісь є фактори, які слід врахувати при прийнятті рішень.
Однозначно, що тут нема такої відповіді прямої, це така одвічна дилема, де треба знаходити баланс між ризиком і дохідністю, тому що дохідність тягне за собою ризик. Зазвичай в фінансових інструментах є певний рівень дохідності, який є гарантований, і він такий умовно безризиковий.
Зазвичай так сприймають американські облігації, які такі називаються Treasury Bills. Це такі тридцятиденні облігації, де ви можете тримати свої кошти залишкові, і вони умовно безризикові, тому що вони гарантуються державою Сполученими Штатами. А навіть якщо щось станеться, то є такий аргумент, що вони просто надрукують долари і повернуть їх. Тобто все, що вище, ніж дохідність ось цього інструменту, вважається вже більш ризикованою і є певна премія за ризик. Це якраз ця додаткова дохідність. Тому чим керуватися треба, є методологія, є тест на ризик-профіль, мабуть, ви його мали на увазі, який на базі там короткої анкети, п'ять-десять питань, визначає схильності людини ризикувати своїми коштами, її бажання отримувати більшу дохідність, її певні страхи, певні обмеження, до чого вона взагалі готова. Тобто, в першу чергу, варто визначити, який ви, визначити цей ризик-профіль, і потім вже підбирати по цьому профілю інструменти, тому що для консервативного, тобто людина, яка не дуже ризикована психологічно, підійдуть одні інструменти, наприклад, облігації, для більш такої помірного або агресивного інвестора підійдуть інші інструменти, які матимуть більшу дохідність, але й більший ризик.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Повертаємося до нашого ефіра і вітаю тих, хто, можливо, щойно до нас доєднався. В цій ефірній годині говоримо про досягнення фінансових цілей, а точніше про їхню постановку. Гість ефіру Антон Калатурний, фінансовий радник Brave Capital, який має за плечима триста персональних консультацій з дві тисячі двадцять першого року і на даний момент сорок інвесторів у супроводі. Пане Антоне, наступне питання, ну, в продовження до попередніх. Перед тим, як ми пішли на рекламу і на паузу, я запитував вас про ризик, а хочу тепер запитати про інвестицію. Яку роль відіграє інвестиція у досягненні фінансових цілей і як правильно інвестувати, щоби не втратити свої гроші?
Інвестиція, якщо коротко, у нас є в фінансовому плані, ми даємо завжди таке порівняння на консультації, скільки би людина інвестувала і скільки вона відкладає. Точніше, почати треба, скільки би ти відкладав без інвестицій. Тобто під нуль відсотків просто відкладаєш собі в готівці, і скільки ти би інвестував. То якщо в людини горизонт і ціль років на п'ятнадцять, то виходить, що в рази, в два рази менше потрібно інвестувати суму в місяць, якщо ми розділили помісячно, ніж відкладати. Тобто фактично інвестиція може в рази скоротити термін досягнення цілі в порівнянні з тим, як відкладати.
І е, правильно інвестувати – це така тема дуже глибока, цілий всесвіт. Тому або тут розбиратися самому, е, лазити по форумах, е, по пабліках, читати новини, дивитися відео профільні. І так ви здобудете досвід, і це шлях, мабуть, більшості фінрадників спочатку розібратися самому, але це довго, і ви будете робити помилки. Або там прийти до людини, яка вже в цьому розбирається, там, наприклад, до фінансового радника, так, зараз я даю і безкоштовні консультації, також приходять нові клієнти, ви можете просто знайти от в Інстаграмі Антон Калатурний, просто кирилицею ввести і е, можете мені написати, я, в принципі, відкритий, е, можу просто відповісти на питання, так, якщо якийсь глибший запит, то відповідаю, е, і ми плануємо консультацію, тому тут е, можна розбиратися самому, можна зразу делегувати, що швидше і ефективніше. Е, я би, мабуть, почав з якогось досвіду, тобто почати там з якоїсь одної облігації військової О В Д П, або відкрити якийсь один депозит, просто для досвіду спробувати, як це, як це працює, як це на відчуттях, тобто куди ці гроші йдуть, як вони вам повертаються на рахунок, де береться оцей дохід, відсоток, де він осідає, записати це в табличку, подивитися там сухий залишок, і е, це вже буде певний досвід. І вже буде простіше, легше сприйматися, коли ми будемо говорити про якісь фондові ринки, про складніші категорії, де людина, якщо повністю нова в цьому, то це досить насправді стресово і складно. І тут якраз задача фінансового радника провести, якщо вибудована довіра, то людина піде далі. Але потрібно, звісно, бути дуже супроводжувати, так, тому що в кожного є свої переживання, багатьох є негативний досвід, на жаль, шахрайство, тому що більшість ринку, можливо, навіть дев'яносто відсотків фінансово, це, на жаль, різні шахраї, які грають на, на складності теми, підсвічують якісь моменти позитивні, приховують негативні моменти і ризики, і їхня задача просто зібрати кошти і зникнути. Тому десь в половині клієнтів нових, які приходять, в них був негативний досвід, на жаль.
А чи вірно буде, якщо стверджувати чи просто говорити, що інвестування може допомогти збільшити ваші заощадження, захистити ваші заощадження від інфляції і допомогти в досягненні довгострокових цілей?
Так, так, абсолютно. В різних інструментах під кожну з цих цілей може бути окремий інструмент, окремий портфель, або це все буде в рамках однієї цілі, наприклад, наростити капітал, портфель, це може бути задача портфель з акцій. Зрозуміло, що якщо дохідність там буде досить висока, то зрозуміло, що ці кошти збережуться, захистяться від інфляції і ще приростуть. Тобто тут якби ціль захист від інфляції, вона вже буде включена, вона вже буде перевиконана, тому що ціль у вас рости, а не просто захист.
А, до речі, а можете назвати, можливо, декілька, можливо, один, можливо, більше найпоширеніші фінансові міфи, з якими ви стикаєтесь у своїй роботі? Я підозрюю, що це, ймовірно, ви з ними можете стикатися, коли починаєте роботу з клієнтом. Ось, ну, тому що я, я думаю, що після того, як ви там вже певний час його ведете, там місяць, два, півроку, то вже в людини підвищується фінансова грамотність і дуже багато міфів розвінчується. Але от якщо вони є, то які вони? Чого вони стосуються?
Часто міф, який я зустрічаю, це те, що щоб інвестувати і отримувати якісь вагомі результати, потрібно бути вже з дуже великими доходами, тобто інвестувати тільки коли багато заробляєш. Якщо заробляєш небагато, то не варто туди і рипатись, скажімо так, краще працювати над доходом. Звісно, що треба працювати над доходом, але і час не варто втрачати. Тобто, як я сказав, в мене є клієнти із доходом менше тисячі доларів, і в них є позитивна дельта, і вони інвестують, в кого є борги, вони їх закривають, потім ми формуємо фінансову подушку, а потім ми починаємо інвестувати, і є план певного росту по доходах, де ми можемо додати по п'ятдесят доларів на місяць, додавати, ставити таку ціль для людини. От сьогодні в нас на командному дзвінку інший фінансовий радник показував саме такий кейс, бо він, він додавав з кроком по п'ятдесят доларів, і людина мала вийти на грудень на тисячу доларів, а по факту вона вийшла вже в липні на цю цифру. Вона перевиконує цей план, тому тут дуже важлива підтримка, реалістичний план і супровід на всіх цих етапах.
Тема нашої програми – фінансові цілі, як їх правильно ставити. Чи можете ви поділитися прикладом, можливо, своїм, як ви самі досяг... досягали фінансових цілей?
Це закладається, мабуть, ще з дитинства, як батьки ставляться, які є звички. У мене, наприклад, завжди вдавалося щось відкладати. Там в дитинстві, пам'ятаю, коли дарували якісь гроші на день народження, то я більшість з них відкладав, а потім купував собі щось, що я справді хотів більше. Тобто в мене вже було якесь таке планування, я знаходжу такі якісь блокноти, записки, де я записував, скільки в мене якісь суми.
Не імпульсивні покупки, да, от зараз от, там подарували там десять гривень, собі піду куплю жвачки. А ви собі так, ага, мені треба те, мені треба те, а я собі можу там ще щось докласти і, і щось купити.
Так, так. Ну, можливо, не на такому аж просунутому рівні, мабуть, я просто не мав дуже багато якихось е, таких е, хотілок.
Я займався там більше, проводив активний спосіб життя, але якихось таких крупних покупок, ну, я, мабуть, не планував, вони в мене чомусь відкладались, тому що я не знав, куди їх витратити, а потім в результаті я там купляв велосипед або ще щось, і в мене завжди щось залишалось, і в мене це виходило. Але я розумію, що не всіх людей так, не всіх воно так складається, хтось зразу витрачав, отримував там зразу більше задоволення, це було в пріоритеті. Але це все навичка, всьому цьому можна навчитися, тобто в першу чергу треба вміти жити на суму менше, ніж ви заробляєте. Це така базова навичка. І це мені завжди допомагало, тому що я розумію, мені подобається це розуміти, що кожного місяця у мене якась сума залишається, кожного місяця мій капітал збільшується. Це може бути більший відсоток, може бути менший, але це кожного місяця, і це завжди плюс, а не мінус. І це важливо, це мені допомагало. Також певні книги фінансові. Я багато прослухав і аудіокниг про фінанси, той самий Роберт Кійосакі і так далі. І від цього вже планував, розпоряджався своїми ресурсами, просто в форматі бюджету, і воно вдавалось. Тобто, якщо інвестувати в свій розвиток, направляти ці кошти там не на жвачки, як ви казали, так, а на якісь навчання, клуби, семінари, то досвід здобувається, і він був в різних сферах. Так? Тобто, що допомагає, мабуть, це дисципліна. Дисципліна регулярно відкладати те, що мені допомогло в моїх цілях, а далі бути відкритим до навчання, здобувати новий досвід і не боятися вкладати і тестувати для себе різні інструменти.